Я впевнена, що ви знаєте чи чули ось цю пісню, автором якої є двадцятирічний хлопець, котрий отримав шалену популярність, мав би гарний старт для своєї кар'єри в музичній індустрії, але зараз є головним підозрюваним у справі про вбивство п'ятнадцятирічної дівчинки, котра зникла рік тому, тіло якої знайшли у машині цього автора, котру він залишив в одній хвилині їзди від свого дому. Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай, мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні в нас неочікувано, терміново, гучно, того що ми йдемо по гарячих слідах Девіда Ентоні Бьорка. Ця історія – це суміш молодості, успіху, музики, кримінальної драми. Все це поєдналося разом. З Америки в нас не дуже останні новини. Тож, давайте розберемося, що знайшли, що знайшла поліція, що знайшли інтернет-детективи, що знайшли його фанати і що це все означає для автора. Тож, не буду затягувати, пігнали.
Check this old fly shit out. Word up. Take you on a national joint.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we, here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
Це юнак, котрий потенційно може бути тим ще психопатом, по тому, як він реагує на все-все. Починав з того, що грав у Fortnite і потім робив нарізки цього для різних соцмереж. Ну, ви знаєте, дуже популярна тема, щоб розкручуватися. Він був достатньо популярним в ігровому ком'юніті, але в нього була єдина проблема – це музика. Того, що ви знаєте, що на Ютубі, якщо ти використовуєш музику не свою, то трекаються авторські права. І він вирішив проблему таким чином, що власноруч вирішив писати пісні. І ці пісні були досить гарними. Він дуже круто відчував те, що потрібно людям, те, яку музику люди зараз слухають. І він у себе в коморі, точніше, навіть не у себе в коморі, а у сестри у шафі, приложухой на айфоні, він зміг власноруч робити треки. І причому дуже вдалі. Кожен трек на SoundCloud залітав просто на ек- по експоненті. Тобто перший там був там зовсім трошки, він зібрав, другий ще більше, третій ще, ще, ще. І так з кожним разом все більше, більше і більше. Допоки не з'явився ось цей легендарний трек Romantic Homicide. Втім, d4vd ніколи не забував про свої ігрові корені, ба більше, всього за п'ять днів до того, як у його машині виявили тіло дівчинки, Fortnite повідомив, що d4vd написав перший офіційний гімн для гри, пісню під назвою Locked and Loaded. Все полетіло: інтерв'ю, запрошення, контракти з мейджор-лейблами, рекламні контракти. Все гарно, майбутнє світле, багатообіцяюче. Але до восьмого вересня двадцять п'ятого року поліція Лос-Анджелеса виявила людські останки у передньому багажнику після повідомлення про різкий неприємний запах, що йшов від авто. Вже трохи більше за тиждень по тому судово-медична експертиза Лос-Анджелеса встановила: останки, котрі були обережно загорнуті в поліетилен, належать п'ятнадцятирічній Селест Рівас, яку оголосили зниклою п'ятого квітня двадцять четвертого року. Влада повідомила, підозрюють, що тіло пролежало в машині вже тривалий час, оскільки воно сильно розкладене. Сам d4vd, який зараз перебуває у турі Північною Америкою та Європою з дебютним альбомом Withered, безпосередньо не коментував розслідування. Водночас його представники підтвердили, що двадцятирічний артист поінформований про ситуацію і, попри те, що продовжує тур, повністю співпрацює з правоохоронними органами. Рівас, родом із Лейк Елсінор у Каліфорнії, була тринадцятирічною на момент зникнення. Востаннє її бачили п'ятого квітня двадцять четвертого року. Раніше правоохоронці повідомили, що Tesla d4vd простояла на вулиці близько місяця, після чого була відправлена на штрафмайданчик у Голлівуді як покинута. І який же між ними зв'язок, окрім очевидного, що її знайшли в його машині, це те, що після ідентифікування тіла е, допитали маму, і мама зізналась, що вона не знала особисто, але, але є інформація, що її донька зустрічалася з кимось на ім'я d4vd. Як виявилося зі звітів поліції, що в неї є татуювання на правому вказівному пальці Ш, Ч, типу мовчок. І в нього таке саме. Тобто в них з d4vd, з цим виконавцем, може бути парне тату. По свіженькому правоохоронці виконали ордер на обшук у середу ввечері в особняку в голлівудських пагорбах, де мешкав двадцятирічний d4vd. За документами, будинок розташований супер неподалік місця, де була залишена Tesla. Обшук у маленькому притулку d4vd став новим кроком у справі, яку поліція розслідує як вбивство, адже зв'язки між попзіркою та загиблою дівчинкою продовжують множитися. У той період, коли Рівас Ернандес зникла, у фанатських чатах ширились чутки, що d4vd зустрічається з підлітком на ім'я Селест. Того ж року артист має понад два мільйони підписників в Інстаграм, записав неопублікований трек, у якому двічі згадує ім'я Селест. От ви бачите, о Селест, дівчина з моїм ім'ям, витатуйованим у себе на грудях, я відчуваю її запах на своєму одязі, наче сигарети. Співає він у пісні, яка почала ширитись в мережі після того, як тіло Рівас було ідентифіковано. Також з'явилося фото, яке нібито підтверджує перебування d4vd в рідному місті Рівас, Лейк Елсінор, за сто десять кілометрів від Лос-Анджелеса. Сам d4vd із п'ятнадцятого серпня перебував у концертному турі. Його представник підтвердив, що співак співпрацює з поліцією. Він скасував свій виступ в Сіетлі у середу ввечері та призупинив тур. Поліція поки не назвала нікого підозрюваним у цій справі, а тепер давайте до найгіршого перейдемо. Бо коли таке трапляється, і коли є виконавець з достатньою фанбазою, котра була ще вірна йому роками, то вспливають якісь додаткові факти. Тож, перше, вона була присутня на його стрімах. Вона в кадрі з'являлась. Спільні фотографії, спільні сторіс, факт того, що підписники та люди з його дискорд-серверу знали про неї, знали про її існування. І вона достатньо довгий час була на його сервері з дві тисячі двадцять першого року. Щодо пісні, він в серпні двадцять четвертого року писав, що в нього криза пісенна. Ну, не знаю, що дропати. На що йому в Дискорді люди відповідали: Що дропни пісню про зниклу дівчинку Селест. Того що ті до того знали, що вона його колишня дівчина. Плюс його пісня, ось ця Romantic Homicide, вона дропнута коли на її день народження. І взагалі, якщо подивитися, то більшість його пісень дропнута саме в цю дату, в день її народження. Що передувало цьому Romantic Homicide? Що він писав у себе в Твіттері? Бо там такий дуже неоднозначний твіт з'явився. Коли я писав це, я отримав від тебе повідомлення. Ти говорила про те, що хочеш знову бути зі своєю мамою та сестрою. Take me where I belong. Але наші обставини не дозволяють нам опинитися в ідеальній ситуації. Ми мусимо прорватися крізь це, бро. Давайте, ну, трішечки, трішечки пригадаємо, про що ця пісня, і плюс Romantic Homicide. Воно, ну, не дуже так романтично воно звучить, а вже ж. Але я що змогла нарити, так те, що, ну, я не знайшла в неї сестри. Ні, до речі, вони можуть називати сестрами ще і своїх двоюрідних сестер, троюрідних сестер. Тому, ну, це така, знаєте, двояка штука, але, ну, чого, чого не написати тоді до брата? Бо брат дійсно в неї є. До речі, в мережі зараз завірусилася також переписка нібито з братом, того що, ну, точно невідомо, чи це брат, чи це не брат. І там він розповідає про те, що d4vd переслідував його, і в поліції сказали, що цього недостатньо. Але, знову ж таки, це невідомо, це точно брат, чи це не точно брат. Але редфлеги, редфлеги є. Ну, от навіть якщо подивитися, а, до речі, ну, давайте ще порахуємо, що по факту, якщо це все правда, якщо вони були в стосунках, то він був в стосунках з дванадцятирічною дівчинкою. дванадцять років. Який формат це документу? Це пі ді еф. По-любому. Ну, <laughs> це пі ді еф. Ну, і тепер, а вже ж, всі пісні, всі тексти, всі візуальні прийоми в кліпах, вони сприймаються абсолютно інакше. Так, воно було б тупо е, думати, що він ось це нам все показував, натякав, що він, знаєте, якийсь там взагалі маньяк, котрий це все зробив, і потім нам такі пасхалочки залишав. Ну, це тоді взагалі кріпота почнеться, але, ну, я не хочу в це вірити, чесно, я не хочу в це вірити. Мене більше страшить той факт, що підписники його знали, його фанати знали, що він тусується з Селест, і вона зникла, і вони мовчали. І в нього є багато прихильників, котрі не хочуть в це вірити, котрі, ну, пишуть, кажуть на велику аудиторію, що я буду продовжувати слухати його пісні. Він не міг цього зробити, того що, увага, знаєте, який в них, ну, максимальний контраргумент, що вбивця би так не зробив, бо коли знайшли її тіло, він продовжив, він не, він не відмінив концерт, Тобто, що він не винен, тому він почуває себе спокійно, що це його не торкнеться ніяк, тому він спокійно відіграв концерт. Бо винна б людина точно почала б нервувати, що його зараз спіймають, і він би там почав ховатись, чи кудись там в біга пішов, і все таке. Це їх основний аргумент. А якщо людина психопат, це, це жорстко, це жорстко. Що, віримо в такий основний аргумент? <laughs> Я щось не дуже. Мені просто від цього всього хуй. Пишіть, як вам ця ситуація, як вам новини зі світу музики нещодавні, да? Чи будете слухати ви його пісні тепер, але я думаю, що більшість буде все одно робити тіктоки під, під, під цей звук, а що, куди діватися. Я трохи в шоці, і я хочу швидко подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам, дякую, що ви залишаєтесь, дякую, що ви є, дякую, що підтримуєте цей канал. Дякую анонімним донаторам банки каналу, дякую постійним глядачам каналу, котрі чекають виходу нового відео. Дякую вам. І якщо вам сподобалось це відео, прошу вас поставити лайк, підписатись на канал, написати коментар. Якийсь довш, ніж три слова. Угу. Якщо ви хочете підтримати канал, то можете приєднатися до спільноти спонсорів або просто зробити разовий донат на банку каналу. Є всі посилання в описі до цього відео. Також не забуваємо підписуватись на телеграм-канал, там всі новини намагаюсь постити оперативно, плюс обговорення того, що сталося. Там готується велике відео для, по Янгтагу, тож готуйтесь, хлопці та дівчатка, буде документальне кіно дуже досить скоро. Тож, ви дивилися відео на каналі Відчувай, мене звати Ліза, всім гарного дня.